Юлі волю! А тепер я зачитаю резолюцію Євромайдану. Свободу політв'язням, ні політичним репресіям. За останні тижні мільйони українців проявили свою мужню громадянську позицію та скористалися законним правом на мирний протест. Люди вийшли на Майдан Незалежності в столиці, на площі та вулиці по всій країні, щоб відстояти своє гідне європейське майбутнє. У відповідь на це мирне повстання Янукович оголосив справжню війну власному народу та визвірився на людей армадою силових структур. Його брудні від корупції руки обагрилися кров'ю наших дітей. Це за його наказом в ніч на тридцяте листопада Беркут напав на студентів та влаштував кривавий розгін Майдану. Це за його вказівкою відбувалася спроба розігнати Майдан в ніч на одинадцяте грудня, яка завдяки мужності та витримці оборонців Майдану з тріском провалилася. Це за вказівкою Януковича країною покотилася чергова хвиля політичних репресій. Незаконно заарештовані та ув'язнені учасники нашого Майдану. Боротьба за їхню свободу стала пріоритетним завданням штабу національного спротиву. На базі юридичних служб «Батьківщини», «Свободи» та «Удару» створено координаційний центр правового захисту. Станом на п'ятнадцяте грудня тринадцять з сімнадцяти затриманих за участь в протестах вийшли на свободу. Жодна людина, яка потрапила в поле зору так званих правоохоронців, не залишиться без правової допомоги та товариського плеча. Майдан своїх не залишає. Звільнення всіх затриманих за боротьбу на Майдані було, є і буде головною передумовою розмови про вихід з політичної кризи. Учасники нашого віча, яке зібралося в День Гідності п'ятнадцятого грудня, вимагають від Януковича негайно випустити на свободу всіх наших побратимів-соратників, всіх політично репресованих, які під час останніх подій, так і раніше. Вже третій рік незаконно на підставі фальшивих звинувачень та замовних рішень продажних судів, продиктованих особисто Януковичем, перебуває в ув'язненні головний опонент диктатора Юлія Тимошенко. Європейський суд з прав людини визнав її арешт незаконним і політично вмотивованим. Комітет Ради Європи встановив факт застосування до неї тортур.
Суворі випробування не зламали її. Надзвичайна сила волі та мужність, з якою Юлія Володимирівна бореться з диктатурою, надихає кожного з нас. Вона свідомо пішла на всі випробовування і, знаючи про арешт, не залишила країну. Перебуваючи в ув'язненні, Юлія Тимошенко жертовно закликала Європейський Союз не ставити підписання угоди про асоціацію в залежність від її особистої долі. Сьогодні фізично Юлії Тимошенко немає з нами на Майдані, але ми відчуваємо, що ми разом, і вона з нами. Майдан, наше народне віче, висловлює солідарність з Юлією Володимирівною Тимошенко і вимагає від Януковича негайно її звільнити. Ми вимагаємо так само негайно випустити на волю всіх, хто свавільно позбавлений її за участь у політичній мирній боротьбі з кримінальним закривавленим режимом Януковича. Свободу всім політично репресованим! Юлі волю! Так.
Волю політв'язням! Волю політв'язням!
Так.
Волю політв'язням! Волю політв'язням!
Я ставлю цю резолюцію на голосування. Хто за? Дякую вам всім! Слава Україні!